Ну що ж, показую подарунки, щоправда, тут не всі, тому що я на дещо ще сподіваюсь. І так, перше це листівки, дуже різні, десь гроші, десь написи. Все цінно в будь-якому разі. Ось тут від чоловіка декілька парфумів і класний мій улюблений тон Міша двадцять один. Далі ось такий подарунок, дуже необхідні штуки, блоки для фітнесу, для занять спортом. Дуже крута, корисна річ, тут два подарунку. Далі, ось тут тарілки, одну з яких я купила влітку, і зараз ще три отримала в подарунок. Це дуже сильно цінно, тому що я дуже ціную цікаві речі, а ці то взагалі в такому кольорі дорого-багато, як то кажуть, і вони мені, як ви зрозуміли, для зйомок, для щоденного використання і туди, і туди ідеально підходять. Далі, ось така спідничка. Це мій подарунок для себе від себе. Дуже вона класна, я її ще в образі не застосовувала. Далі, наступний подарунок. Тут ще були рафаелки, але їх вже нема. Потім ось така коробка з цукерками. Теж зрозуміли по звуку, що вже нічого там немає. І ось такий напій. І переходимо до пакетику від Лялі. Це дуже цікаво буде, тому що тут, як в боксі, цікава підбірка. Це була квітка з кульок, але зараз залишилось лише це. Е, таку відкриточку, листівочку я вже показувала в інстаграмі, ручної роботи, дуже цінно. Така кулечка I love you. Потім <laughs> ось такий красивезний зайчик на лижах. До речі, на лижах я кататись не вмію. Він ось так стійко стоїть. Спортивний, симпатичний, приємний, дуже класно. І що мені Ляля ще підготувала? Хочу, щоб вам було видно. Ось така листівочка. Частіше відпочивай, ти на це заслуговуєш. От, потім ось такий блокнотик.
Цікавий, до речі. І для краси палетка. До речі, класно наноситься. М'які такі текстури цікаві. І, звісно ж, ось такі стікери для записування і планування деталей. От і всі е, основні подарунки, хоча ні, забула саме цікаве. Ось така моя нагорода, визнання, що я the best номер один від важливої мені людини. І це точно всі поки що подарунки на зараз. Але, як я вже сказала, я продовжую очікувати.